Фермерське господарство «Сім Агроюг» продовжує впроваджувати сміливі експерименти на своїх ділянках. Так, цьогоріч на полях біля міста Арциз було висаджено 140 гектарів кондитерського соняшника сорту СПК. Вегетація цього сорту становить близько 90 днів.
Ми знаходимося на полі з соняшником кондитерським. В нашій зоні культивується в основному соняшник олійний. У зв'язку з тим, що ми бачимо, що на внутрішньому ринку сталося так, що олійний соняшник дуже сильно падає в ціні. Провівши моніторинг, ми зрозуміли, що є дуже гарний кондитерський соняшник, який більш корисний для людини. Він має незамінні амінокислоти, він дуже популярний серед нашого населення. Це той соняшник, який ми звикли купувати для лузгання в пачках.
Підприємство зробило ставку саме на кондитерський соняшник для того, щоб задовольнити внутрішній попит населення нашої країни.
Раніше, коли не були окуповані Херсонська область, наша держава дуже багато експортувала соняшник в Туреччину та інші держави. В цьому році склалися умови для того, щоб ми виростили цю культуру. Не на всіх полях вистачило вологи, але є поля, де більше було випадків, і ми змогли виростити дуже смачну і корисну культуру для нашого населення.
Соняшник вирощується по класичній технології без пестицидів, про що свідчить наявність бур'янів у міжряддях та сонечок, які борються з попелицею замість хімічних засобів.
Буває так, що не завжди вдається ця культура, тобто є бажання, є, але ми там, де нема зрошення, ми вирощуємо в богарних умовах. Не завжди це вдається. В цьому році ми бачимо, що, незважаючи на те, що останній місяць дуже велика посуха і велика температура, деякі рослини губили вологу і листя, ті, що були слабкіші, і листя моментом висихали. Але є багато культур, багато рослин, які вистачило все. Вони спочатку були конкурентними, і тому зараз я хочу вам показати, який нам вдалося соняшник. Оцей соняшник будуть коштувати громадяни нашої держави.
Сорт СПК – найкращий медонос серед усіх відомих сортів і гібридів соняшника.
Неподалік від нашого поля є пасіка з бджолами. Як бачите, вони дуже корисну дію зробили на соняшник, тому що коли не складаються умови і нема бджіл рядом, запилення всередині кошика не відбувається. У нашому випадку ми бачимо, що вся середина, от можна побачити навіть рисунок, який гарний, середина кошика теж отримала запилення, і ми маємо повноцінне насіння. Тому, якщо є змога, я пораджую фермерам, які ще не рішились на вирощування соняшнику, нехай вони зразу домовляються з пасічниками, будуть мати от таке гарне запилення соняшнику.
Ще СПК багатий на залізо та амінокислоти. Врожайність при зрошенні близько 3 тонн з гектару.
В нашій степовій зоні в богарних умовах це десь біля 2 тонн з гектару. В нашому господарстві, якщо вже очищений і готовим до збуту соняшник, ми враховуємо, що десь біля 1 тонни нам ну, залишиться вже на продаж.
Також цей сорт соняшника використовується при виготовленні таких кондитерських виробів, як халва та козинаки.
Після жнив цей соняшник має ще багато доробитися. Треба його очистити від рослинних рештків для того, щоб вони не дали гіркоту насінню. Потім після цього треба проводити калібрування. І соняшник, який більш такий крупніший, він піде на смаження, а соняшник вже більш маленької фракції, він вже буде йти на ядро і на кондитерські вироби. Тому кожна переробка теж коштує грошей. І на відміну від олійного соняшнику, кондитерський має більш довгий шлях до того, як вже починати його продавати. Тому і мало фермерів намагається вирощувати цю культуру. А ми і ще наші чотири господарства, ми вирішили, що ми будемо вирощувати цей соняшник.
Домовленість про співпрацю укладено з місцевими підприємствами.
В нашій країні ми вже знайомі з двома нашими місцевими підприємствами, які знають по всій державі. Можу їх назвати. Це у нас арцизькі сімочки, приватний підприємець Мавро Валерій, і торгова марка «Сімейне», там Михаїл Колосов. Його теж всі знають, це насіння є його продукція є і в гіпермаркетах нашої області.
Зараз ми ведемо переговори з компанією ЛНЗ, які відкрили завод по виготовленню халви. На експорт ми не орієнтовані, ми гадаємо, що ми все залишиться, весь соняшник залишиться для наших громадян.
Збір врожаю почнеться вже днями, отже невдовзі українці зможуть насолоджуватися смачними виробами з насіння з півдня Одещини.
Соняшник наш буде найсмачніший, він в гарних умовах, і наш степовий вітер і сонечко дають більш смачну продукцію по всім культурам.
Ксенія Переверзєва, Юрій Слободяний для Юг Today.